Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро і карта дня на 21 червня. Дивимося для овнів. В овні випадає старший аркан смерть. Це карта змін, це карта трансформацій. Ви пройшли великий шлях, ви багато чого натерпілися, отримали великий значний досвід для себе і готові йти до нового життя, до нових змін. Ці зміни обов'язково будуть в краще. Тому вперед ви з усім обов'язково впораєтесь. Можливо, будуть якісь перепони, можуть бути виникати якісь конфліктні ситуації, особливо це в колективі. Але якщо ретельно все обдумувати і не робити необдуманих кроків, то ви з усім обов'язково впораєтесь. Тельці. Карта дня для тельців. В тельців випадає паж кубків. Паж кубків говорить про гарні позитивні емоції, про гарні новини, про гарний настрій, про нові можливості, про творчу роботу та нові перспективи, які будуть на вас очікувати. А трійка кубків говорить про гарні новини, про досягнення ваших цілей та свято, яке буде на вас, скоріш за все, в кінці дня очікувати. Або, можливо, якась зустріч із друзями, приємно проведений час. Близнюки. Для близнюків випадає вісімка жезлів. Вісімка жезлів говорить про швидкий розвиток подій, про те, що ви можете отримати якісь гарні новини, важливі листи, важливі дзвінки, можливо, будуть якісь поїздки. Все буде відбуватися дуже швидко, дуже швидко. Ви будете думати, що ось у мене скільки справ, хочу все зробити, а як це все встигнути? Але ви з усім впораєтесь і будете собою задоволені. А король жезлів говорить, що у вас на все вистачить сили та енергії, і ви проявите себе дуже гарно, яскраво та професійно. Раки. У раків випадає зірка. Зірка нам говорить про те, що вам потрібно себе проявляти, бути рішучими, бути сміливими і не боятися, що про вас скажуть інші. Хай що хочуть, те говорять, хочуть пліткують, та хай що хочуть думають. А ви робіть те, до чого ви йдете. Йдіть до своєї цілі, до своєї мрії, і тоді ви отримаєте гарний, приємний результат. Леви. В леві випадає паж жезлів. Паж жезлів вказує на те, що вас очікують зміни, на те, що будуть якісь гарні новини, можливо, важливі листи та важливі дзвінки. Також на вас очікуються зміни в кращу сторону та зустріч із якоюсь з людиною дуже близькою для вас, яку ви дуже давно не бачили. А вісімка пентаклів говорить про те, що доведеться в другій половині дня ретельно попрацювати над деталями та, можливо, отримаєте якусь корисну інформацію, яка вам в майбутньому дуже-дуже допоможе.
Діви. Для дів випадає п'ятірка кубків. Поганий настрій, щось вас не влаштовує, щось пішло не за вашим планом, і ви цим просто не задоволені. Тут можуть виникати також якісь проблеми із минулого. Знаєте, можуть керівництво накричати і так далі, дати якусь догану, можуть бути якісь такі неприємні моменти. Але саме головне – це не розкисати. А шестірка мечів говорить про зміни у вашому житті та важливі поїздки для вас. Саме головне – робіть обдумані кроки і ретельно зважуйте всі за і проти. І тільки тоді дійте. Терези. В Терезі випадає старший аркан закохані. На вас очікуються приємні моменти, зустрічі з коханою людиною, в когось, можливо, знайомство, в когось побачення, в когось освідчення в коханні, в когось можуть бути заручини, шлюб і так далі. Гарні, світлі, позитивні моменти. Але перш за все ця карта вказує на те, що вам доведеться в цей день робити дуже важливий вибір, який дуже вплине на ваше майбутнє, що ретельно буде потрібно обдумувати. А трійка пентаклів говорить про творчу роботу, яка вам до душі, яка вам подобається, яка вас повністю влаштовує у всіх питаннях. Та гарний результат вашої праці. День вдалий, тому вперед, скорпіони. Для скорпіонів випадає вісімка жезлів, швидкий розвиток подій, все встигнете, до чого досягнете, навіть якщо буде казатися, що це нереально. З усім впораєтесь, отримаєте гарні новини, гарний результат вашої праці не заставить себе довго очікувати. А трійка пентаклів говорить про творчу роботу та гарний результат вашої праці. Стрільці. Для стрільців випадає, та знову ж таки, вісімка жезлів. Це вже третій раз. Вісімка жезлів говорить про швидкий розвиток подій, що ви з усім впораєтесь. Всі ваші плани, які ви планували, які ви будували, ви матимете гарний результат. Ви будете дуже собою задоволені. А карта смерть говорить про зміни та трансформації, про те, що ви заслуговуєте зміни і зміни в кращу сторону. День вдалий, тому вперед. Козироги. В козирогів випадає старший аркан повішений. Якийсь застій у ваших планах, у ваших діях. Щось піде не за вашим планом. Можливо, пауза, можливо, вихідний, можливо, наприклад, якщо зараз вимикають світло, робота стане через те ж саме вимикання світла. Також карта може вказувати про те, що не варто розпочати нові справи, краще завершити ті справи, які вже в нас накопилися. З усім впорайтесь, саме головне – це не розкисати. А вісімка кубків говорить, що якщо ви вирішили змінювати життя, то ретельно йдіть до цього змін і не повертайтеся до минулих проблем, до минулого. Тільки тоді це вам дасть гарний результат. Водолії. У водоліїв рицар мечів. Рицар мечів говорить про конфліктні ситуації, про активні дії, про те, що, можливо, будете шукати пошуки примирення, можливо, ви будете активно проявляти себе і, знаєте, як то кажуть, нападати, захищати себе. Тут можуть бути і такі ситуації.
Тут потрібно дивитися по ситуації. Якщо є можливість конфлікту уникнути, краще це зробити. Але бувають ситуації, де потрібно йти вперед і захищати себе та своїх близьких. Тому дивіться по ситуації і будете розуміти, як вам діяти. А сила говорить, що ви з усіма проблемами своїми впораєтесь. Як би вам складно це не давалося, як би це все не виникало, ви все подолаєте і отримаєте все ж таки той результат, до якого ви так ішли. Рибки. В рибок вісімка кубків. Це зміни, це, знаєте, можливо, звільнення з роботи, розрив відносин, переїзд, переліт, переїзд в інше місто чи будинок, там, квартиру і так далі. Це зміни, до яких ви йдете, які не, знаєте, не відворотні в вашому житті. Але перш за все, якщо ви вирішили, то ви маєте йти до цих змін і більше не повертатися до свого минулого. Також ця карта вас застерігає, щоб ви не витрачали зайвого. А відлюдник говорить про те, що варто сподіватися тільки на самих себе, на свої сили. Тоді ви матимете гарний результат та будете собою задоволені. Бажаю всім гарного дня, гарних новин і всім миру. І дякую вам за лайки, коментарі та підписки. До побачення!